Так, доброго дня, вас знов вітає Парксайд. Поки йду до прохідної, розкажу вам деталі по першому будинку, сьогодні вам показувати не буду. Там зараз приступили до робіт по влаштуванню підготовки бетонної під встановлення генератора. Генератор, незважаючи на те, що вже практично немає відключень, все одно встановлюємо. Не знаємо, як будуть справи далі, тому всі тіштеся. А, що ще? По котельні, наскільки я знаю, вже всі папери підписані, лишається фізичний виїзд, відкриття від газової служби е, людини, яка відкриє вентиль. Все. І ми е, плануємо, що за добу повинні повністю зробити запуск, е, перейти з електрики на газ, запуск котельні. А сьогодні знімав відео про... Е, добрий день. Сьогодні знімав відео про е, цей, е, про ремонт, і в е, цьому відео ходив, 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 потім зрозумів, що мені некомфортно. <laughs> Мені некомфортно, дуже жарко. Дуже жарко, в будинку дуже тепло, і це тішить, тому всі, хто там боявся заїжджати, починати ремонт, що там все буде в грибку, нічого в грибку не буде. В коридорах, в ліфті, всюди тепло, тому вперед, шановні. А ми починаємо з вами огляд вже тих будинків, які будуються, і вже наступного року, маємо надію, в травні другий будинок вже буде завершено. Так, переходимо до робіт по, по. Це у нас хлопці влаштовують, це, я так розумію, чи стяжка? Ні, щось там роблять по балконах. Гідроізоляцію, мабуть, так. Це гідроізоляцію роблять по балконах. А тут е- завершують, е- клеєм затягнули, завершують роботи по основному шару фасаду, той, на який вже буде кріпитися декоративка, декоративний шар. А, ось бачимо, щось там доробляють ще хлопці. Видно, що зроблено нещодавно, буквально, буквально декілька днів тому. Так. І наскільки я знаю по планах, от вони повинні доробити ось до цього деформаційного, от вони до нього доробили, і після цього вони ж переходять на внутрішній двір. Тому хто там питав, що ось там ніяких шпакльовки, робіт таких не буде по внутрішніх, по тому, щоб довести будинок до введення в експлуатацію, до нормальної готовності. Шановні, ми теж думаємо про вас. Хлопці перейдуть на внутрішній фасад, і на тому внутрішньому фасаді вже буде можливість зробити теплим будинок, щоб вже шпаклівка не відставала. Так, господи, я промазав трошечки, треба в сусідні двері зайти.
Так, а тут роблять гідро... Ага, там помазано, так?
Так, бачите, де темніше, там можете проходити.
Ага, а на двір я не пройду, так?
Ні, ви сюди не вийдете.
Все зрозумів, добре. Ну, з хорошого, я так розумію, що вже зроблять гідроізоляцію і скоро приступать до стяжки. Так, зайдемо в двір через іншу сторону. Зайдемо в двір через арку. Так, заходимо через, через арку. А, що у нас з доброго? З доброго завершені вже всі патіо бетонні роботи завершили. А тут по під'їздах, бачите, понавезли трішечки зворотньої засипки. Це вже йде ґрунт, який йде на засипку. Доробляють колодці. Що у нас з внутрішніх робіт лишається ще по е, двору? По двору залишиться розкинути електрику від ГРЩ по під'їздах. І нібито все. А, і потім ще перед благоустроєм зробити е, е, електрику для світильників. І все. Тобто фактично всі мережі по двору вже прокладені. Саме головне, отут зайшли. Я ж кажу, що на цьому будинку у нас трошечки воно по-іншому вже пішло. Чого тут не вистачає? Не вистачає тільки е, вікон в третій секції. Тобто четверта все практично завершили. Е, лишається тільки секція номер три. Так, давайте я зайду в кутовий під'їзд. Минулому разу я був е, в середньому, по-моєму. Зараз зайдемо в кутовий. Е, перша секція, перший під'їзд, другий будинок. Добрий день. Мурують, підмуровують е, шафи під електрику. Е, що тут ще такого з файного? От воно вже розкладено опалення. Навіть вже опалення є по коридорах, не тільки по квартирах. Ну, стан, скажу так, чого не вистачає? Не вистачає ще тільки у нас гіпсокартону по всіх, в принципі, по всіх під'їздах, по всіх секціях. Тобто стан готовий для того, щоб заходили гіпсокартончики. Треба утеплити е, під'їзд зсередини і все. Так, далі вище підніматись не буду. Буду виходити вже, тому що за тиждень тут не так багато чого змінилося. Ну, от бачите, стяжки тільки почали подавати на четвертий, я так розумію, поверх. Бачите, через таку дірочку зробили, щоб зекономити на е, цьому, на шлангу. І щоб легше було подавати, то зробили дірочку в стіні між комерцією і коридором. Так, ідемо далі. Щось ще таке треба подивитися з цікавого. Тут лівні прийомники поробили. Ну, із такого, що важливого, фасадчики поки всередину ще не перейшли. Але, я так розумію, ну, ці, зрозуміло, їм потрібно кинути е- фініш. А цим же, в принципі, не так багато залишилось. Вони навіть частково на третю е- секцію зайшли. Е- по-моєму, в них там лишається взагалі практично нічого. Зараз спробуємо вийти, з зовнішньої сторони пройти, подивимось. Мабуть, вийдемо через другий під'їзд другої секції, заодно його побачимо, подивимось. Ну, на- насправді роблять нам зауваження, що от на будові у нас грязно. Ну, перепрошуємо, чесно, поспішаємо. Нема часу на те, щоб влаштовувати тут ідеальні хайвеї. Тому, ну, є як є. Всі клієнти, які хочуть підібрати квартиру з конкретним виглядом, щоб чітко зрозуміти, в ній побути, вам треба брати з собою перевзувне на будову. Якщо ви хочете конкретну квартиру, конкретно побачити. Так, залазимо. Лізли ми. Ну, тут практично нічого не змінилося. Е, сюди ще поки що не зайшли на стяжки. Ми бачимо, що поки що нема тут гідроізоляції. Але скоро тут будуть вже і стяжки. А якщо скоро будуть стяжки, то це говорить що, про те, що виходять вже там і на двері, і на шпаклівку, і на все інше. Саме головне, що тримає стяжка, я вже сьогодні казав в відео по двісті тринадцятій квартирі по ремонту. Ми на стяжку ставимо гіпсокартони, тому саме на другому будинку поки що не можемо перейти на систему, де ми зможемо понизити на один сантиметр стяжку. Ну, дуже важко це зробити, вгадати, тому що стяжка, на стяжку ставиться гіпсокартон, вгадати ту межу. Так, що у нас тут лишається? Тут лишається ця захватка, її вже заробляють клеєм, бачимо. Тут клей підстигає. Тут клей підстигає. Добрий день. Тут клей підстигає. Чекає, чекає цей клей, коли можна його буде зробити. Добрий день. Так. Що у нас тут змінилось? Давайте швиденько пройдусь. По суті, тут другий, третій, четвертий, е, точніше, третій, четвертий, п'ятий будинок. В більшості це тільки моноліт. Бачимо, що вже сюди хлопці зайшли, хочуть цю плиту залити, добити першу секцію, перший поверх, перекрити його. Е, це та ж сама ж бригада, вони просто розділилися трошечки на дві частини. Одна займається тою стороною, інша цією. Тобто вони потихеньку-потихеньку першу, другу, першу, другу секцію третього будинку доробляють. Ось, бачите, там понакривали, я так розумію, для прогріву. А цю сторону вони зараз от доробляють, роблять. Так, а ця бригада, вона працює зараз над перекриттям, над паркінгом секції номер чотири, будинку номер чотири. Я зараз вам покажу.
Так, перед тим, як туди пройду, покажу вам ще такий нюанс. Е, ось гріємо бетон, укрили його, там стоїть, по-моєму, вже не стоїть, вже прибрали, по-моєму, прогрів. Та, або вже тиждень пройшов. Е, ось накритий бетон, ще залишився. Оці ж самі хлопці залили оцю величезну товщину е, плити і, і е, укрили її для того, щоб вона правильно застивала. Ну і частково звідси, я, мабуть, вже не піду до п'ятого будинку. Ось звідси бачимо, що там щось роблять хлопці. Це, правда, геодезисти. Я самих... А вон монолітчиків видно, тільки вони єле-єле спини їх видно. Так. Е, давайте підемо, покажу вам, як риється шостий і трошечки перекриття на четверту секцію четвертого будинку, і будемо завершити наше відео. Так, ось риється котлован. Зараз підійду трошечки ближче, якщо не загрузну в цій землі. Ну, звідси бачу, що суглінок, гліна. Тобто не самі кращі ґрунти, якщо чесно. Тому е, через це у нас повзе вартість, бо треба товщ, трошки товще робити подушку е, під фундамент. Я так розумію, та, такі собі ґрунти. Такі самі ґрунти були у нас десь в Донецьку на текстилі, що мій батя був е, е, цим, господи, монтажником, висотником. Там така ж сама історія. Не самі кращі це ґрунти, насправді, і вони е, дають завдання е, проєктантам посилювати, посилювати е, фундаменти. Ну, ось така історія. Там поставили кільце, щоб викачувати воду. Ну, всю зиму будемо працювати в не найкращих умовах, але коли дійшли до того, тоді і дійшли. Слава Богу, трошечки краща ситуація зараз з робітниками. Скажу чому, до речі, є в мене вторинна інформація. Ну, первинна інформація, вже, що вже заключаються потихеньку договори з новими бригадами, а вторинна інформація наступна. А, так, поки я дійду до четвертої секції, я вам отак от буду розказувати, щоб ви мене бачили. Дивіться, а, є ряд забудовників, які будували, ну, будівельних компаній, девелоперів, називайте як хочете, які будували будинки, невеликі об'єкти по високій ціні, і вони дуже сильно бустились літом, багато було продажів, вони почали піднімати е, ціну, це перше, друге, дали високу ціну на моноліти, забирали монолітників з усіх сторін, на маленькі об'єкти легше знайти таких монолітників, тобто всі бригади невеличкого по, невеликі по об'єму.
І з середини жовтня ринок дорогої і середньої ланки нерухомості почав потихеньку вставати. Почав вставати, компанії перестали платити монолітникам гроші, і монолітники потихеньку е, починають звертатись до нас. Ще поки що у нас всі вакансії не закриті, але про всяк випадок, якщо мене дивляться якісь монолітники з інших компаній, просто знайте, що я думаю, що ще у вас є вікно можливостей десь до кінця грудня, і потім, мабуть, вже ми повністю зафрахтуємось і будемо собі мати своїх робітників, будемо їх берегти, стерегти і все таке інше. Так, що у нас тут відбувається? Зараз я вам трошечки підніму і покажу. Отак от хлопці переносять. Бачите, зараз я підніму. Ось я маю надію, вам видно. Ось так вони переносять ці рігіля. Ці рігіля вони виставляють і потім виставляють висоту. Ось так це відбувається. Я всередину заходити не буду, благо в мене селфі-палка довга, я можу вам багато чого показати. Ось так. Ну, мабуть, це і все на сьогодні. З будови багато ходити не буду. Я останній огляд робив чотири робочих дні тому, тому, ну, самі розумієте, невелика кількість е, роботи е, зроблена, але стабільність, постійні люди на будові, ви все бачите. Саме для цього я і роблю ці відео, щоб ви мали спокій, під каву, під чай дивилися, як будується саме ваш будинок, саме ваш об'єкт. З інформації по цінах одразу скажу, ще раз нагадаю, тридцять п'ять доларів на метрі квадратному вже з першого листопада здорожчання. Я розумію, що не всі встигали, і тому, як завжди, у нас діє така історія: один тиждень, хто забронював, один тиждень в людини є на купівлю по старій ціні. Потім далі вже буде діяти нова ціна. І я думаю, що на цьому ми рік закриваємо. З смішного, з того, що всі мої відео про інвестиції, там, які там і на Ютубі були, ви бачили, і на е, Інстаграмі. Е, в більшості вони, зараз хвилиночку, в більшості ці відео е, мали, е, як це правильно сказати, свою дію, да, мали вплив в більшості <laughs> на наших співробітників, тому що кількість купівель за останній тиждень і на наступний е, збільшилась там в X якісь там чотири-п'ять. І в більшості якраз люди і забирають ті паркінги, про які я, правда, ще в підкасті про них сказав, як треба вкладати гроші від п'яти тисяч доларів. Але ви всі і так зрозуміли мене, що краще купити паркінг, ніж квартиру, і мати спокій, якщо у вас невеликий об'єм інвестицій. Коротше, свої нарозкупили е- і розкупляють, і на завтра <laughs> стоїть купівля восьми паркінгів. Е- завтра останній день по паркінгах тої умовної ціни.
І люди просто як зірвалися, як з цепу. Але це тішить те, що тішить, те, що люди чують, розуміють, навіть якщо іноді інформація неприємна, але стараємось вам давати в більшості червоні таблетки, синіми не закормлюємо. От, на цьому все. Гарного всім настрою. Скоро вже будуть святкові випуски, тому готуйтеся. Буде багато цікавої інформації. Ми стараємось, працюємо на сьогоднішній момент більше в рекламі, для того, щоб зробити нас більш видимими і щоб зробити е, пошвидше цей об'єкт, тому що, як показала практика, е, соцмережі досить непогано впливають на продажі. Про це згодом колись розкажу. Все, до наступних зустрічей.